Ну і, власне, щодня о дев'ятій ранку Україна на мить завмирає, вшановуючи полеглих захисників. Сьогоднішню традиційну хвилину мовчання муніципальна охорона Києва присвятили їй, а власне пам'яті свого співробітника Олега Куцина, який загинув на Ізюмському напрямку два роки тому. Олег Куцин на позивний «Кум» був командиром батальйону «Карпатська Січ» і патріотом України. У другі роковини від його смерті побратими, колеги та знайомі герої зібралися під адмінбудівлею Мінохорони, а потім вирушили на Байкове кладовище, де похований захисник.
Він прийшов в нашу організацію заступником директора. Ну, це відчувалась така, знаєте, потужна, потужна людина. По-перше, патріот, друге, вихований, дуже мав великі історичні познання. Ну так, взагалі, в спілкуванні дуже простий, але він зразу собі обрав напрямок, опікувався створенням відділу підготовки до національного супротиву і формував на, ну, повністю матеріально-технічну базу для цього підрозділу. І цей підрозділ, до речі, до сих пор функціонує і розвивається.
Олег Куцин був непересічною особистістю, громадський діяч, доброволець і єдиний в Україні лейтенант, який командував батальйоном, який сам же і створив. Більше про захисника розповість наша колега Юлія Махових. Вічна пам'ять нашим героям, вічна слава.
Ми за тобою, як за стіною, готові вбити і вдень, і в ніч, і кум покличе з небес до бою наш батальйон Карпатська Січ.
Цю пісню Юрко Юрченко виконує на могилі свого командира Олега Куцина. Для музиканта і військового загиблий був більше, ніж наставник.
Він був батьком. Я його боявся, дійсно, як батька. Але він завжди попускався і потім підкалював. Тобто в цій людині було все.
Загалом Олег Іванович був такою контроверсійною особистістю, яку можна було або любити, або ненавидіти. Але точно, що ніхто не залишався байдужим до нього, до його особистості.
Для багатьох патріотів України Олег Куцин став легендою задовго до війни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, попри заборону комуністів, він уперше вивісив синьо-жовтий стяг у рідному Тячеві, а за рік підняв прапор і над Говерлою. Після боротьби за українське Закарпаття пішов воювати за український Донбас. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому Куцин говорив, що чекав цієї війни усе своє свідоме життя.
Я знав, що ця війна буде.
Тобто це для мене не було несподіванкою. Я просто переживав все своє життя, що ця війна відбудеться без мене, що цю війну мені прийдеться залишити своїм дітям чи онукам.
Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, Куцин, ще не маючи військового досвіду, створив та сам очолив добровольчий батальйон «Карпатська Січ».
Починалося з чоти. Це було п'ятнадцять-двадцять чоловік, на той час ну, зброї не було, в кого була особиста зброя або трофейна.
Людина з цивільного життя, яка нічого не має спільного з військовою справою, в чотирнадцятому році збудувала свій добровольчий підрозділ. Тоді таких добровольчих підрозділів було кілька, і це дійсно були люди, які були стовпами якоїсь української ідеології, українського державництва.
Карпатська Січ брала участь в обороні Донецького аеропорту, в боях за Водяне, Опитне, Первомайськ. Під Пісками Олег Куцин отримав поранення у ногу.
Він ще тоді пошуткував, каже, з мене стільки м'яса вирізали, можна було б на десятьох чоловік шашлик зробити.
Карпатська Січ була одним із підрозділів, що стали першими на захист Києва, коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення.
Десь шістнадцятого лютого Олег Іванович зібрав побратимів, однодумців в Холодному Яру і сказав всім, що стовідсотково буде зараз повномасштабний наступ, треба до цього готуватися.
Створили батальйон «Карпатська Січ» вже як Д Ф Т Г. Ми не могли зробити Олега Івановича командиром батальйону, тому що він був судимий. А судимий за те, що він пам'ятник Леніна ще в вісімдесят дев'ятому якомусь році там розфігачив.
Батальйон разом з іншими підрозділами тероборони стали на захист столиці під Броварами, Ірпенем та Мощуном.
Коли ми почали в двадцять другому лише воювати добровольцями, його часто запитували, що Олег, під ким ти хочеш бути, потрібно легалізовувати батальйон, людям потрібні якісь соціальні гарантії. Він посміхався і казав, ні під ким, максимум під Залужним.
У травні дві тисячі двадцять другого тодішній головнокомандувач Валерій Залужний утворив сорок дев'ятий окремий стрілецький батальйон «Карпатська Січ» Збройних сил України. Його командиром став Олег Куцин.
Підрозділ переїхав на Слобожанщину, на Харківщину. Це було Барвінково. Почалися бої за Вірнопілля.
Там, під Вірнопіллям, батальйон Куцина стримував наступи чотирьох російських дивізій. Бійців Карпатської Січі відділяло від ворога менше кілометра.
По нам працювало все. Працювало все, але підрозділ тримався, виконував бойові завдання дуже успішно. За весь час підрозділ не зробив, не втратив не, жодної по сьогоднішній день, підрозділ не втратив жодної бойової позиції.
Під час чергового російського обстрілу снаряд влучив у командний пункт. Життя комбата Олега Куцина обірвалося у п'ятдесят сім років.
Я реально плакав як дитина в Вірнопіллі, я не міг себе стримати, тому для мене це якимось було, ну, тобто я не відчував, що я втратив батька. У мене було таке, таке відчуття.
Він є, був і буде єдиним командиром Карпатської Січі. Це та людина, коли хлопці йдуть в бій, вони кричать за Україну.
і за командира помстимося. Ідея Олега Івановича по сей день вона є, буде і буде до кінця, до нашої перемоги.
На сайті президента двічі реєстрували петиції про присвоєння Олегу Куцину звання Героя України посмертно. Обидві за рекордний час зібрали необхідну кількість голосів. Однак жодну з них глава держави не розглянув. Юлія Махових та Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».